Всім привіт! Маю невеличке для вас оголошення. Якщо ви хочете купити бджолопакети з моєї пасіки, є можливість придбати їх у перевізника, який буде їхати по маршруту Чернівці, Хмельницький, Вінниця, Умань, Кропивницький, Олександрія, Долинське. Також можлива доставка по Кіровоградській області, а також Також ви можете, якщо ви недалеко живете від проїзного маршруту, зустріти і купити бджолопакети прямо по маршруту. Нагадаю, ми робимо комплектацію своєї пасіки, бджолопакети будуть конкретно сформовані для вас. Це буде чотири рамки гарного печатного розплоду і також молода матка минулорічна. Так би мовити, маєте можливість попробувати авторські пакети від мене особисто з каналу Мотивація бджоляра. Що по ціні? Ціна буде дуже хорошою навіть від перевізника. Звісно, що ви вже зможете, ну, більш детальніше в нього вже розпитатися. Ціна чому буде така доступна і дуже хороша для вас, тому що там деякі люди йому в останній момент відказали і є можливість ще доставити, якраз взяти бджолопакети, щоб не їхати порожняком. Ось таке оголошення невеличке. Кому ну, цікаво, хоче придбати бджолопакети, то я запишу телефон в описі до цього відео.